Що якщо я скажу, що більшість ваших улюблених фільмів жахів – це насправді ремейки японських? Як японський страх вплинув на епоху слоуберну і чому залишається актуальним навіть сьогодні? Розберемось у цьому відео. У нульових японські horror прорвалися на захід і змінили уявлення про те, яким може бути страх. Голлівудські режисери один за одним купували права на адаптації, знімали покадрові копії, а глядачі заворожено дивилися на екрани. Сам термін jhorror з'явився наприкінці дев'яностих, його вигадав британський дистриб'ютор, який просував японське кіно на заході. Спочатку це означало будь-який японський фільм жахів, але пізніше закріпилося за стрічками кінця дев'яностих, початку двохтисячних. І саме тоді вибухнув дзвінок Хідео Накати. Історія про прокляту відеокасету, що знищує кожного, хто її переглянув. У час, коли в Америці вісімдесяті та дев'яності роки вважалися розквітом жанру слешер, де всі дивилися криваві жахіття про маньяків та вбивць, які влаштовують різанину на якійсь тихій околиці, японські жахи стали ковтком свіжого повітря. Вони майже не містили насильства, але лякали набагато сильніше своєю стриманістю, невидимою загрозою і тривожною тишею. Зло в цих фільмах народжувалося не десь у темному лісі, а просто у вашій квартирі. Воно ховалося у телевізорі, у потоці води, у звуці телефонного дзвінка. Такий страх здавався ближчим, від нього неможливо було втекти. Ця ідея має глибоке коріння у японській культурі. Задовго до кінематографа в країні існував жанр кайдан – стародавні страшилки про зустрічі із духами. У синтоїзмі, головній релігії Японії, кожен об'єкт природи має власне божество, і поряд із добрими силами завжди існують темні. Тому демон, привид чи мстивий дух у японському фольклорі – це частина природного порядку речей. Після Другої світової війни, коли країна оговтувалася від травми, екрани наповнилися привидами і чудовиськами. У фільмах як на кшталт «Кайдан» тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року можна було побачити історію про самурая, переслідуваного привидом дружини, або оповідача, який передбачив власну смерть. Згодом ці потойбічні істоти перекочували у міське середовище. Замість старих храмів – бетонні стіни Токіо, замість священних ритуалів – побут і самотність. Так стародавній кайдан переріс у неокайдан, нову хвилю жахів, де примари оселилися серед сучасних людей. У центрі цих історій певною закономірністю починають опинятися жінки. І це не випадково. Як і у всьому світі, у Японії дев'яностих похитнулися традиційні уявлення про шлюб, які будувалися на гендерному поділі ролей. Жінки почали працювати, розлучатися, боротися за незалежність. З появою нового страху суспільства самотня жінка чи жінка-кар'єристка стала головною героїною фільмів жахів.
Прагнення до незалежності, бажання заробляти, право розлучатися – всі ці амбіції могли стати каталізатором страшних подій і призвати злих привидів. Паралельно із цим у країні вибухнула технологічна революція. З'явилися мобільні телефони, відеоплеєри, інтернет. Люди стали ближче один до одного, але водночас більш вразливими. Саме тому у японських horror технології стали інструментом зла. Прокляття приходить через екран, дзвінок чи запис, а стародавні духи знаходять шлях у цифрову епоху. У цих фільмах надприроднє часто віддзеркалює соціальні страхи, самотність, відчуження, розрив зв'язків між людьми. Цікавим є і те, що японці відходять від типової для horror структури атракціонного кіно, де за емоційно насиченим епізодом йде спад напруги, потім напруження, а потім все це повторюється. У jhorror саспенс і моторошна атмосфера нагнітаються постійно і без спадів, поки не дійдуть тривожної кульмінації. Жах глядачів викликають не моторошні монстри або криваві сцени, а психологічне напруження, що актуально для сучасних horror. Жах народжується не з крові, а з порожнечі кадру. У «Прокляті» Такасі Сімідзу страшно не через грим чи спецефекти, а через звичайну кімнату, де відбувається щось невидиме. Навіть образ Садако із «Дзвінка» створено без складного макіяжу. Просто перевернутий кадр, темне волосся на обличчі і тиша. І цього виявилося достатньо, щоб назавжди закарбуватися у снах глядачів. На відміну від голлівудських законів драматургії, де припускають, що конфлікт завжди на користь позитивних персонажів, якщо, звичайно, це не хорор-франшиза, де маньяку не можна померти, тому що потрібно повернутися у продовженні. Японські страхи не припускають хеппі-енду. Стихійну природу вірусного зла людині здолати не під силу. Натомість J-horror пропонує глядачам хибний хеппі-енд, у якому герої сподіваються, що впоралися із монстрами, але в останньому епізоді привиди повертаються, а фінал залишається відкритим. Ці історії не про перемогу, а про прийняття неминучого, про те, що жах живе поруч у звичайних речах і колись він обов'язково постукає у двері. Після світового успіху jhorror американці почали знімати ремейки. Усі вони принесли японським сюжетам нову славу. Американський дзвінок став навіть популярнішим за оригінал. Відтоді у світовому кіно почалася ера надприродного страху, атмосферних привидів і повільного нагнітання напруги. Джеймс Ван, автор «Астралу» і «Закляття», багато в чому наслідував японських майстрів. Згодом скримери та джампскейри набридли глядачам і настала епоха слоуберна.
Вона продовжується і зараз. Сучасні режисери намагаються користуватися прийомами, які підглянули у японців, підтримувати болісну моторошну атмосферу і поступово нагнітати напругу. Хоч сам жанр залишився у двохтисячних, його дух живе і далі, адже японці нагадали світу про істину. Щоб злякати людину, не потрібні крики і кров. Достатньо, щоб уночі, коли навколо тиша, сам по собі ввімкнувся старий телевізор.